Так, на годиннику чотирнадцята тридцять два, і ми до вас повертаємось. Повертаємось. Нагадую, ви слухаєте Музхаб, і сьогодні у нас на зв'язку дуже молодий, але вже впевнений у собі артист, чотирнадцятирічний співак, який знає, як передати справжнє почуття у сучасному світі соцмереж. Він співає про те, що знайомо кожному підлітку. Ці перші емоції, симпатія, вагання і бажання зробити той самий перший крок. Про це сьогодні і поговоримо. KIRO, привіт! Чути?
Всім привіт!
Так, як твій настрій? Розказуй.
В мене все дуже добре. А як вас?
А, теж дуже-дуже добре. Дякую, що поцікавився. А як в тебе сьогодні день взагалі проходив?
Ой, в мене сьогодні насичений був день, більш-менш сьогодні в мене було тренування, а потім була школа.
Так, слухай, ну дивись, тобі лише чотирнадцять, але ти вже е, маєш власні пісні. От скажи, коли ти почав цікавитись музикою і взагалі хто тебе надихає у цьому напрямку?
Ну, я почав цікавитись музикою, ну, десь приблизно в шість років.
Угу.
Ми з, з батько, з мати, ми їздили на машині і слухали пісні, і я їх дуже гучно співав.
Так, так. І в душі, мабуть, теж. <laughs> А, так, ну я думаю, тут багато хто себе впізнав. Але взагалі пам'ятаєш у той момент, коли ти вперше зрозумів, що от все, я точно хочу співати, і це там справа мого життя?
Ну, це, ну, мабуть, це було в років сім.
Угу.
Мені дуже сподобалось співати, і ось так ось і вийшло.
Так, а взагалі як ти встигаєш поєднувати і навчання, і музику, і якісь тренування? До речі, що за тренування?
Я ще займаюся футболом. Я займаюся вокалом та футболом з шести років.
Ага. Так, тобто ти така різностороння особистість, так?
Так.
От, ну і як ти це встигаєш все поєднувати і ще й досить успішно?
Ну, розумієте, це ж такі дві дуже великі любові з самого дитинства. І ось вже поєднується дев'ять років, і в мене кожен день по, по два тренування з футболу, а потім ввечері в мене спів.
Так, а школа?
А школа між, між тренуваннями та співом.
Ага. І як в тебе успіхи саме в шкільній темі?
Ні, ну, в шкільній темі в мене все дуже добре.
Так, ну тобто ти успішний всюди. Недаремно кажуть, що талановиті люди, вони талановиті у всьому, так?
<laughs> Дякую, так.
Е, добре, а взагалі хто тебе підтримує у твоїй творчості найбільше?
Мене всі, от всі, хто мене оточує, всі мене підтримують. Це тренера, це сім'я, родина, це дівчина, <laughs> про яку написана пісня.
О, так, значить, ага. Ти вже сам так легенько і підвів до своєї пісні, там? Бо зібрались ми сьогодні не просто так. Сьогодні у тебе прем'єра, і от розкажи, як народилася ця ідея пісні? Це все-таки цей власний досвід, чи радше таке спостереження за іншими?
Ну, ми писали пісню, бо для мого покоління саме знайомства, симпатія та навіть перші почуття, вони часто починаються саме в соцмережах, Інстаграм і інші.
Так, так. Головне, знаєш, колись був такий жарт. Головне, не надсилати дівчині надто багато вогників на сторіс в Інстаграмі, бо можна так спалити її сторінку. Так що тут варто бути теж обережним.
Так.
А от твоя історія з дівчиною, це теж це саме ця InstaLove, чи це інша історія?
Ні, ну, все починалося, можна сказати, з Інстаграму. Ми почали друг другу ставити лайки, вогники і якось турум-пурум, і ось так от сталося, що ми почали зустрічатися.
Ага. Так.
І я вирішив попросити свого друга, свого поета написати мені пісню Артема Мартику.
Вау, в тебе дуже гарні друзі, я тобі скажу тоді.
<laughs> Дякую.
Так, знаєш, от справді назва ось ця InstaLove, вона така дуже сучасна. А що для тебе особисто означає ось це таке поєднання двох слів?
Ну, знаєте, розумієте, я хотів передати стан, от ти коли щодня гортаєш стрічку, і ти дивишся сторіс дівчини, і ти чи можеш зробити перший крок, чи не можеш, і ти не розумієш, бо ти боїшся бути відкинутим. І ось я намагався передати ці почуття.
Угу. А от у ваших стосунках хто зробив все-таки той перший крок, той перший смайлик?
<laughs> Ну, перший смайлик надіслав я.
Ага, все-таки взяв все в свої чоловічі руки, так? <laughs>
Так, ну, я був в френдзоні, <laughs> так сказати.
Ага.
І, ну, а потім вона Все ж таки, е, да, так, так.
Піддалась твоїм чарам, так? Ну, знаєш, деколи теж кажуть, що найкращі стосунки починаються з френдзони, а дівчата такі хитрі, треба все ж їх добиватись. Тому тут, тут дуже гарно, що ти не опустив свої руки.
Так.
Так, справді, ти сказав, що хотів показати справжність почуттів і навіть онлайн. І я так зрозуміла, що сам ти все-таки віриш у кохання, яке починається в соцмережах. Це, чи все ж ти думаєш, що там можна познайомитись, але далі це повинно все відбуватись вживу? Чи все ж ти віриш у таке кохання суто по інтернету?
Ні, ну, можливо, це не так романтично, як, наприклад, у фільмах чи книжках, але це чесно і це дуже по-нашому, по підліткам. Ну, я от, наприклад, вважаю, що кохання може відбуватися, починатися із соцмереж та навіть в житті, в реальному житті.
Угу. Так, ну насправді коханню немає меж, напевно, навіть і в соціальних мережах. А от як твоя аудиторія реагує на твої, на твій трек, на твою прем'єру?
Так.
Чи встиг ти вже отримати перші коментарі або повідомлення від твоїх прихильників?
Ні, ну ось, наприклад, сьогодні ми були на уроці української мови, і мої друзі, я навчаюсь в фаховому коледжі спорту, і мої друзі, це мої е, товариші з команди по футболу, вони сказали моєму вчителю з укрмови те, що в мене сьогодні вийшла нова пісня. І вони підтримали мене та е, е, ну, предложили.
Оплески були?
<laughs>
Клас, ну це дуже гарно, що в тебе насправді тебе оточують такі щирі люди, які за тебе тільки радіють. А чи є в тебе вже перші прихильниці, от окрім дівчини? От знаєш, які як у пісні активно там лайкають тобі фотки і сподіваються, що ти їх помітиш?
Ну, звісно, є такі. Ну, це ж поки що не по шістнадцять, не по п'ятнадцять їм років, але їм десять та дванадцять років, десь так. Але вони є.
Ага, то ти вже ростеш серцеїдом таким, так?
<laughs> Так.
Зрозуміло. А твоя дівчина не ревнує до таких, таких залицянь до тебе?
Ні, вона все розуміє, що таке може бути, що це норм, норма, що коли ти починаєш співати пісні, і ти можеш комусь сподобатись, і хтось може тобі там дуже багато писати, що я тебе кохаю, ставити вогники.
Ну, це норма.
Так, тут вже головне, як ти на це реагуєш, правильно? Я думаю, дівчина звертає на це увагу.
Так.
А чи стикався ти вже з хейтом? Чи в тебе він вже був, чи поки що негативних таких коментарів у тебе не було?
Ні, ну, хейт, звісно, був. А після Євробачення я потрапив у лонглі-, у лонглист Євробачення в топ п'ятнадцять, і я розкрутився, можна так сказати. В мене е, підросло е, більшість моєї аудиторії, і в мене почались хейтери.
Угу.
Я, наприклад, е, виставив відео, де я був на хореографії, в мене була постановка нового номеру, і хейт посипався. В те, в тебе немає нічого чоловічого, ну, ти як тьолка, вибачте.
Угу, угу. Так, наші такі хейтери слів не підбирають, але завжди кажуть, що чорний піар – це також піар, тому взагалі як ти реагуєш на цей хейт? Задіває він тебе чи байдуже?
Ні, ну от просто якщо ти щось робиш не так, то хейта в тебе немає. А якщо ти йдеш на правильному, по правильній дорозі, то ти дійсно щось робиш все ж таки гарне, і в тебе буде хейт.
Так, сто відсотків.
Тому без хейту ніяк.
Ну і добре, не треба сприймати ніколи хейтерів всерйоз. Я думаю, успішні люди точно не будуть сидіти і писати е, коментарі негативні людям, які, які тільки починають розвивати свої кар'єри.
Так.
Це правильно. А чи плануєш ти знімати кліп на свій новий трек?
А в мене вже є кліп, він сьогодні вийшов у десятій ранку.
Ага, так.
Він сьогодні вийшов, він є на YouTube-каналі моєму KIRO. Якщо буде комусь інтересно, то можете зайти та подивитися.
Обов'язково. Давай одразу тоді зробимо такий перехід до невеличкої самореклами. Розказуй, де за тобою слідкувати, які в тебе соціальні мережі.
Так, в мене є, в мене є TikTok, в мене є Instagram, YouTube, Spotify, в мене дуже багато соцмереж є. І на кожній соцмережі в мене е, нікнейм KIRO.
Угу. Так, зрозуміло.
KIRO, KIRO Сінгер. Ось так.
Всі запам'ятовуємо, і зараз нові прихильниці знову з'являться у тебе на, на стрічці. <laughs> Так, а чи є в тебе вже ідеї якихось наступних треків, або, можливо, про що б ти не хотів написати свій наступний трек?
Так, ми готуємо а, дует з дівчиною. У нас буде дует.
Так. Угу. Дуже цікаво. А з ким саме?
А це я поки що не можу вам сказати.
Ага, це поки що секрет.
А, але я вам обіцяю, що це буде дуже круто.
Так, ну добре, будемо чекати тебе з прем'єрою теж у нас, <laughs> можливо, навіть у студії вживу. Думаю, тобі теж сподобається. Так.
Так, можливо.
А чи є в тебе от мрія колаборація? От з ким би ти хотів записати спільний трек, от ти прагнеш до цього?
Ну, я хочу записати е, дует з Артемом Півоваровим.
Ага, вау. Так, ну я думаю, що все попереду сто відсотків. Є, твої, є в нього е, улюблена пісня у тебе, його?
Так. Ну, дайте мені трохи подумати. Е, Маніфест.
Ага.
Так, мені дуже подобається Маніфест, його манера.
Так.
Він дуже, в нього дуже сильний вокал, він дуже крутий.
Угу. Так, ну зрозуміло. Я думаю, кажу, сто відсотків все попереду, головне в себе вірити, ніколи не впускати руки. Ну і, звичайно ж, традиційне питання, що побажаєш нашим слухачам і, можливо, таким самим підліткам, які про щось мріють, але боються зробити перший крок.
Друзі, я вам бажаю всього е, самого гарного, я вам бажаю мирного неба над головою і всім просто гарного дня.
Так, дякуємо. Дякуємо тобі, що ти був з нами. Дякую за нашу розмову. Нехай InstaLove збере якомога більше прослуховувань, ну і, звичайно ж, лайків. Але головне, щоб твоя музика торкалася сердець, а не тільки екранів. Ну а зараз прем'єра вперше на хвилях РАІ радіо звучатиме пісня «InstaLove», тому слухаємо.
Як я сюди дійшов, в інсті знайшов любов. І день, і ніч дивлюсь твій профіль, сторіс, рілс. Я знаю всіх суперників серед коментарів. Я йду до дну, кожен день в постах тону. Чи то залежність від мереж, чи вже тебе люблю. В стрічці залишаю лайк, серце биття моє тобі нехай, твоїх нових рілс клондайк, де ти танцюєш під мій трек, нехай, як я сюди дійшов, в інсті знайшов любов.
І десь за рік побачиш ти, що я не втік, що я такий ні в року хлопець, я не фрік. Зайдеш, знайдеш, що я колись писав тобі в директ. Hello, my friend, I want to make з тобою наш дует. В стрічці залишаю лайк, серце биття моє тобі не хайп, твоїх нових рілс клондайк, де ти танцюєш під мій трек, нехай, як я сюди дійшов, в інсті знайшов любов. В стрічці залишаю лайк, серце биття моє тобі нехай, твоїх нових рілс клондайк, де ти танцюєш під мій трек, нехай, як я сюди дійшов, в інсті знайшов любов.